Суса Навина, 19 розділ, а другий жеребок вийшов Симеонові, племені Симеонових синів, за їхніми родами, і був їхній спадок серед спадку юдиних синів, і був їм у спадку Бершева, і Моллада, і хацар Шаул, і Бала, і Ецем, і Елтолат, і Бетул, і Хорма, Ціглак, і бет Гамарокавот, і хацар Суса, і Бет-Лавоот, і Шарухен 30 міста їхні оселі. Аїн, Рімон, і Етер, і Ашан чотири міста та їхні оселі, а всі оселі, що навколо тих міст, аж до Балат, Беррамат, Негеву – це спадок племени Симеонових синів за їхніми родами, з наділу юдиних синів спадок синів Симеонових, бо наділ юдиних синів був численніший від них, і посіли Симеонові сини всередині їхнього спадку, а третій жеребок вийшов Завулоновим синам за їхніми родами. І була границя їхнього спадку аж до Саріду, і піднімається їхня границя до яму та маріали, і стикається з Дебештом, і стикається з потоком, що навпроти йокнеаму, і вертається з Саріду на схід до сходу сонця, на границю кислот Фавору, і виходить до Довроту і підіймається до Яфія. А звідти переходить на схід на схід до Гаат Херфу, Еткацину, до Рімон, до Неї. і повертається його границя з півночі Ханнатону і закінчується при Геїв Тахелі, і Каттат, і Нагаал, і Шимрон, і Їдалла, і Віфлеєм, 12 міст та їхні оселі. Це спадок заволонових синів за їхніми родами, Оці міста та їхні оселі. Четвертий жеребок вийшов із Сахарові, і Сахаровим синам за їхніми родами. І була їхня границя Ізраїл, і Кесулот, і Шунем, і Хафариїм, і Шіох, і Анахарат, і Рабіт, і Кійшон, Евес, і Рамет, Еннім, Енхада, і Пецец. І дотикається та границя до Фавору. і Шінахміц, і Бетшемету, і їхня границя закінчується при Йордані. 16 міст та їхні оселі. Оце спадок племени із Сахарових синів за їхніми родами, міста та їхні оселі. А п'ятий жеребок вийшов племені Асирових синів за їхніми родами. І була їхня границя Хелкат, і Халі, і Бетан, і Ахшат, і Ламахелех, і Маат, і Мішал дотикається Кармелю на захід та хіхор Лівнату. І вертається на схід сонця до Бет-Дагоду і дотикається Завулона, та Геїв та Елу, на північ Бетгамеку та Ніелу. і виходить до Кавулу з ліва, і Еврон, і Рехов, і Хамон, і Кана аж до Сидону Великого. І вертається та границя до Рами, та аж до міста Мівцар цору і вертається границя до Хоси, і закінчується при заході від околиці Ахзіву. І і Афек, і Рехов, дванадцять і двоє міст та їхні оселі. Оце спадок племени Асирових синів за їхніми родами, ті міста та їхні оселі. Синам нефталиномим вийшов шостий жеребок для синів нефталимових за їхніми родами. І була їхня границя від Хелефу, від Елону при Цананімі, і Адамі, Генекев і Явеїл аж до Лакуму, і закінчилась вона при Йордані. І повертається та границя на захід до Ашнон Фавору, і виходить звідти до Хуккоту, та дотикається заволона з полудня, з Асира дотикається Заходу, а Юда при Йордані на схід сонця. А міста твердині Цідім, цер і Хамат, Ракат і Кенерет, Адама, і Рама, і Хацор, і Кедеш, і Едреї, Енхасор, Єрон, Міглак, Хорем, і бен Анат, і бен Шемеш, дев'ятнадцять міст. Та їхні оселі. Оце спадок племені синів Нефталимових, за їхніми родами міста та їхні оселі, а племені данових синів за їхніми родами вийшов сьомий жеребок, і була границя їхнього насліддя Цора, і Аштаол, і Єршемеш, і Шалабаїм, і Айлон, і Їтла, і Елнон, і Тімна, і Екрон, і Етлеке, і Гіберот, і Балат, і Єгут, і Бене, Барак, і Гатрімон. І Меяркон, і Ракон, із границею навпроти Яфи, і вийшла границя данових синів від них, а данові сини пішли і воювали з Лешеямом, і здобули його, і побили вістрям меча, і посіли його та й осілися в ньому. І вони назвали Лешему ім'я Дан, як ім'я їхнього батька Дана. Оце спадок племени данових синів за їхніми родами, ті міста та їхні оселі. І скінчили вони посісти край згідно з його границями, і дали Ізраїлеві сини спадок Ісусові синові навиновому посеред себе. На Господній наказ дали йому те місто, як він жадав: тімнат, сирах на Єфремовій горі. І збудував він місто та й осівся в ньому. Оце той спадок, що священники Леазар і Ісус син навинів та голови домів батьків давали племенам Ізраїлевих синів. Жеребком ущило перед Господнім лицем при вході до скині заповіту. І покінчили вони ділити край.